Друзі, вітаю! СБУ провело супероперацію на території тимчасово окупованого Криму. Знищили російські винищувачі на сотні мільйонів доларів. Плюс атака Збройних сил в Краснодарському краї, а прильоти по аеропорту Сочі. Теж знищують військову техніку, наводять там порядок, тому що Україна хоче деокупації своїх територій і відсутності обстрілів на своїй. Підпишіться на цей YouTube канал для того, щоб мати важливу інформацію вчасно, отримувати оперативну аналітику. Крім цього, я вам розповім, що поляки надумали закрити нам кордон, хочуть візовий режим, отак от вам Шенген називається. Ердоган їде в Україну, і мої турецькі друзі розповіли в дипломатичних колах, що ж везе Ердоган, паша турецький, що він хоче нам привезти, що подарувати. І, власне, говорять, що там іде мова про мирне перемир'я, але не повне, як мінімум для початку в повітрі, зупинка деяких напрямків фронту. Одним словом, давайте теж про це розповім. Китай з Росією проводять військові навчання, а Песков з Медведєвим почали давати задню. Ну, власне, це те, що і зазвичай роблять кремлівські карлики. От, ну, така незвична в них любов, а і, власне, ведуть себе вони трошки дивно. То вони кричать, щас ядеркою вмажемо, а зараз кажуть, ну, у нас дуже обережна така ядерна риторика, і не треба наїжджати на Медведєва, і взагалі він за це не відповідає. І хто такий Медвєдєв? І Медвєдєв сам спростив риторику. Друзі, а що сталося? Що з обличчями? Отак от, давайте все це аналізувати, зводити воєдино, підписуйтесь, а я починаю. Сили оборони вразили паливно-заправний комплекс в аеропорту Сочі, Краснодарському краї. До речі, це історично Грузія, ніякий це не російський край, це насправді колишні етнічні грузинські території. Сили оборони вразили паливно-заправний комплекс. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. Операцію виконали сили безпілотних систем ЗСУ у взаємодії з іншими складовими сил оборони. За даними Генштабу, на території об'єкту здійнялася сильна пожежа. Ну, можна уявити, що в Сочі прийшов Новий рік. На летовищі також розміщувалася армійська авіація російських окупантів. Сили оборони продовжують вживати всіх заходів, щоб підірвати воєнно-економічний потенціал ворога та припинити збройну агресію РФ проти України. На цьому подарунки росіянам не завершилися, і наші хлопці Служби безпеки України та дівчата провели суперспецоперацію, вразили велику кількість винищувачів окупантів в Криму. Про це повідомляють нам українські медіа, кажуть, що атакували аеродром Саки.
Це все було вночі, займались цим ЦСО А Служби безпеки. Ну і, власне, навели там порядок. Знищували і Су-24, і Су-30СМ. Кажуть, що ворог поніс дуже великі втрати, коштував кожен літак, з яких коштував порядка 35-50 мільйонів доларів кожен, ну і сумарно це вийшли сотні мільйонів доларів. Спецслужбі поінформували, що в результаті спецоперації на території аеродрому також уражено склад авіаційного озброєння. Успішна спецоперація СБУ в Саках – черговий крок до послаблення можливостей ворога вести загарбницьку війну в Україні. Окупанти мають пам'ятати, що ніколи не почуватимуть себе в безпеці на нашій землі. Отак от сьогодні попрацювали наші хлопці, і це насправді дуже-дуже гарна історія. Негарна історія в Донецьку. Пушилін чи Пушилін доповідає, власне, Путіну, каже, що російські окупаційні війська нездарі, немочі і калічі. Вибачте на слові, але це потвори. Знаєте, як відбувається русифікація окупованого регіону? Просто бидломаса починає управляти людьми і просто максимально намагається його згноїти, відкинути в минуле, зробити так, щоб в цьому минулому регіон почав просто помирати. Вибачте на слові, але Донецьк, українська Юзівка, який жив нормально до приходу росіян, приїжджали футбольні клуби грати в Лігу чемпіонів, Україна відкривала там великі інфраструктурні об'єкти, привозили туди інвестиції зі всього світу. Але ж прийшла Росія, чи Пушиліни і решта Гіркіних Стрілкових, і почали розповідати про велике будуще. Так от, сьогодні в Донецьку вода година-дві раз в 3 дні, а в сусідніх селах, типа Макіївки, один в 4 дні на ту саму годину-дві. В деяких інших, кому повезло, раз в 2 дні або 3. Не завжди так везе. Це просто набрати води, щоб пити її потім. Ніхто навіть не говорить про вбиральні, ніхто не говорить про стірку, ніхто не говорить навіть про якісь інші речі, коли колись здавались буденними, а сьогодні на вагу золота. Отак от Росія управляє окупованими територіями. Просто відкидає в минуле, в середньовіччя.
І Чепушилін доповідає Путіну, що торжественно доповідає, що нічого зробити не можуть. Вони ж там же ж і канал намагались туди пробити, ще щось зробити, але вони нездарі. Вони просто нездарі. Але це гуманітарна катастрофа. Якщо в людей нема води, друзі в ООН, пане Гутереш, а що ж ви там мовчите? Заховалися за своїми звітами. Мільйон звітів вони в рік продуцирують. Гордяться цим дуже. Реформу звітів зараз будуть проводити. Кажуть, давайте не мільйон, а пів, щоб встигали все читати. А ви не хочете війська збирати голубі каски і завести в Донецьк український, повернути, помогти Донецьку Україні? Гуманітарна катастрофа, мільйони людей, до речі. Чому ви мовчите? Чи обійматись з Путіном приємніше? Вони не можуть базових речей забезпечити. Вода. Вода просто, здавалось би. Але це нація Чепушиліних, розумієте? Вони не можуть нічого робити, тому що в них просто на генетичному рівні це не влаштовано. І тому вони вбивають людей просто відсутністю води. Просто щоб розуміти, це до того, коли ми зараз перейдемо говорити про геополітику, вони ж тут багато що розповідають. Я зараз розкажу про Ердогана і про мирну ініціативу. Просто слідкую за Донецьком вже не перший місяць, і коли почалась ця криза. Це просто вражає, наскільки треба бути антилюдяними фашистами, щоб просто знищувати місто мільйонник відсутністю води. Ось це питання і до міжнародних організацій, і до тих, хто там, друзі. Давайте щось думати, давайте планувати диверсії, давайте думати і робити те, щоб сьогодні ці війська звідти пішли. Бо, вибачте на слові, з Донецького аеропорта стріляють сьогодні, запускають шахеди по всій Україні, а цього бути там не повинно. Тому знайте, що українські спецслужби готові будуть прийняти вашу допомогу, коли ви захочете і прийдете, і постукаєте. Або коли вони постукають вам, знайте, що ці окупантські війська повинні бути вигнаті і знищені. Власне, щодо Медведєва і Путіна. Медвєдєв прикусив язика після рішення Трампа відправити ядерні підводні човни до Росії. Медвєдєв присів, мертва рука вже все, пішла в минуле. От. Трамп підняв ставки, і Медвєдєв явно приутих. Що пише The Moscow Times? Колишній президент РФ Дмитро Медвєдєв, призначений заступником голови Ради безпеки після звільнення з уряду, несподівано замовк у соціальних мережах після того, як президент США Трамп оголосив про перекидання до Росії ядерних підводних човнів у відповідь на погрози Медведєва задіяти мертву руку. Система ядерного удару у відповідь створену за часів Радянського Союзу.
Там вийшов підтримати Медведєва його старший брат Песков. Каже, що в Росії акуратно ставляться до заяв про ядерну зброю, а в Медведєва своя думка. Ну, типу, Медведєв не їхній, типу, прибилась дитина, типу, ходить там, блуждає біля них. Що вони кажуть? Ставляться акуратно, пов'язаних з ядерною проблематикою. Про це Песков сказав після заяви Дональда Трампа, коли атомні підводні човни перемістилися ближче до Росії. Американські підводні човни і так знаходяться на бойовому чергуванні. Це постійний процес, це перше, налякано говорить Песков. Загалом, звичайно, в таку полеміку б не хотілося б втягуватися і не хотілося б це коментувати. Ми дуже акуратно до будь-яких заяв, пов'язаних з ядеркою. Ви знаєте, Росія займає відповідальну позицію. Президент Путіна чудово відомо. Яку відповідальну позицію? Те, що ви погрожували 22-23, коли Росія атакувала Україну, вдарити по нас ядеркою, якщо будемо відбиватись? Чи коли ви почали погрожувати, коли ми повертали свої суверенні території? Що потім Бернс їздив Лаврова, витягував в Стамбул і погрожував йому, що буде до 10-го коліна з дітьми Путіна. Про це хочете розказати? Чи коли ви погрожуєте будь-кому, починаючи від Азербайджану до Грузії, що типу всі нацисти, всіх будемо бомбити. Ось тут ви хочете сказати, що ви щось розповідали? Росія уважно ставиться, каже Песков, до тематики ядерного нерозповсюдження. Ми вважаємо, що всі повинні бути дуже акуратними з ядерною зброєю. Дивіться, як міняється риторика росіян. Привезли дубіну, поставили біля їхніх воріт і все. Шовкові. Ну, в даному <laughs> випадку піскові, а не шовкові. Розумієте, і одразу замовкає. Це питання до того, коли шукають мир. Росія – це тварина, дресирована тварина з цирку, старого цирку. Зараз в цирку намагаються, щоб тварини не виступали, хай живуть в дикій природі. Але в старих цирках були дресировані тварини, яких били. І ось Росія понімає тільки, коли башмаком її б'ють по носі. І ось цей ведмідь на велосипеді – це ж типовий образ Росії. Путін, Лавров, Медвєдєв, Песков і решта камарільї. От получають башмаком по носу і все, їдуть на велосипеді, хочете на мотоциклі. Хочете пішком приїхати, через кільце можуть вам зробити прыжок. Все, бо приплили ядерні лодки. Тому, коли їх просиш, вони не чують. Це бидло. А коли ти їх б'єш, вони відчувають і кажуть: супер, управляйте нами ще. Просто для розуміння. І зараз, коли атомки стоять, Росія дійсно готова на все.
Путін готовий до зустрічі з Зеленським, потрібна підготовча робота. Про це теж заявив Песков, пропагандист. Путін готовий зустрічатися після підготовки на експертному рівні. Що розповідають дипломати в оточенні Ердогана? Кажуть, що Ердоган везе сюди мирний план, хоче запропонувати безпеку в повітрі. Каже, не стріляти в небі, це дуже сподобається Трампу, тому що ці люди, дипломати, кажуть, що Трампу це дуже має сподобатися, бо не будуть стріляти по Києву, Меланія йому нічого не буде казати, і всі будуть щасливі. Ну, дай Боже, щоб всі були щасливі, в першу чергу ми з вами українці. Далі він хоче Ердоган ощасливити Путіна і каже, що а тепер ви, типу, зупиняєте всі фронти і максимально зосереджуєтесь на Донбасі, щоб, типу, пошвидше його захватити. Це такий цинічний план. В Києві, правда, цього озвучувати не будуть, в Україні скажуть, що ми для вас дбаємо про мир, от, і зупинимо обстріли в повітрі. Ну, ми скажемо, на цьому ми вам дякуємо, що далі? Кажуть, ну, а далі ми розкажемо вже другу частину Путіну. Бо після візиту в Україну, те, що я вам говорив сьогодні вранці, буде турецький візит і в Росію, або росіян в Туреччину на різному рівні. Ердогана, Фідана або будь-кого іншого, там ще зараз не погоджено. Перше їдуть до нас. Паралельно з цим, 7 числа Келлог їде в Україну. До речі, деяких наших переговірників бачити не хоче на відріз і сказав, щоб їх не було. От, прізвище можете написати в коментарях. От, друге, Вітьков їде в Росію. Поїдуть з тими самими пропозиціями, потім зведуться в Трампа, потім Трамп буде намагатись це спродукувати в рішення. Якщо ні, санкції по Росії. Що говорять турки? Турки кажуть, що зупиніться по всіх фронтах, крім Луганська, Донбаса. От, зупинять, зроблять перемир'я в небі і почнуть приторможувати машину війни. Що насправді хочуть турки? Вони хочуть забрати ось цю спробу завершити війну в Китая, а лідер Сербії вже проговорився в пресі, каже, що Сі буде накривати дуже серйозну вечерю в вересні. І в вересні буде там дуже серйозна інформація, буде Путін, можливо, приїде Трамп і, можливо, нас запросять. Може, не запросять, але точно будуть говорити про Україну. В середині цього місяця, не буду казати точну дату, щоб не зливати деталі, якими можуть там скористатися треті особи, але наші переговірники мають зустрітися з російськими. І це буде ось та експертна група, про яку говорив Песков. І якщо в них все вийде, то через тиждень від цієї дати до Дня Незалежності, там буде поряд, зустрінуться, власне, лідери країн в Туреччині.
Росіяни поки що відповідь не дали, це така пропозиція турків, вони везуть її сюди. Тобто, щоб наш Умеров зустрівся з Мединським, потім через тиждень зустріч лідерів. Ось там вони мають пропрацювати, за тиждень все у себе з обох сторін погодити. Ну і, власне, щодо Донбасу, виглядати має наступним чином. Заморозка всіх фронтів, крім Донбас-Луганськ, плюс 30 кілометрів в ширину з кожної з сторін, для того, щоб можна було росіянам стріляти по нас дронами. Ну от, трошки турки там не за нас не подумали, ну кажуть, давайте більше, щоб вас стріляли. Ну, давайте більше, буде цікавіше. Отак от вони про нас думають, ну але от така пропозиція зараз іде. Тому бачимо, що ці історії рухаються, мирний процес іде дуже цинічно, дуже з інтересами кожної сторін, навіть не воюючих сторін, але кожна теж намагається на себе десь там якісь бонуси, переваги витягнути. От, але бачимо, що це відбувається. І наостанок, це для розуміння, що процес іде. Росіяни з китайцями почали проводити спільні навчання біля Японії, явно натякаючи японцям, що допомагайте Україні робити дрони, а вони вам допоможуть, потім поділяться своїми технологіями, бо навчання в Японському морі не просто так. І це важливо всім розуміти, і це, до речі, меседж Трампу. І це натяк Трампу, ви думаєте, що вирвете Росію з лещат Китаю? Ні. Вони проводять спільні навчання. От якщо ці кораблі іще десяток таких буде стояти по периметру Росії, тоді да. Тоді Росія захоче щирих переговорів. А зараз Росія демонструє, що дивіться, у нас тут Китай, у нас військові навчання, можемо і Японію з'їсти. Ось це те, що важливо розуміти, що Росія не налаштована ні на мир, ні на домовленості. Вона демонструє, що їхні друзі справжні – це китайці. Китайці так, правда, не думають. Вони Росію використовують. Але Штатам треба робити більш серйозні висновки. Росія не йде на мирову. Росія заграє з Китаєм. Ну, але побачимо, чи зіграє цей турецький план, і як мінімум його реалізація припадає на серпень. Ну і фінал. Вишенька на торті, так як ви любите. Вгадайте, яка наша дружня сусідня країна хоче зробити візовий режим з нами в час війни? Ну, типу, щоб якщо жінки-діти виїжджають від атак обстрілів ракетами, то щоб ще їх стояти 10 годин тримати на кордоні, а покажіть свої паспорта, а здайте відбитки пальців, а давайте італійський бойкот ми вам тут влаштуємо, щоб ви годинами і днями стояли на кордоні. Бо в нас все добре, то нехай погано буде у вас.
От я не знаю чому, але з'являється все більше і більше в Польщі політиків, а можливо знаю чому, але не буду казати, які намагаються нам все більше вставляти палки в колеса. Друзі, просте питання: для чого? Що вам зробить цей безвізовий режим? Вам безвізовий режим з білоруськими товарами треба було б встановити на початку війни. Вам безвізовий режим від сирійських біженців, які через Білорусь заходять, треба було б встановити. Вам би безвізовий режим на російські гроші варто було б встановити. Чи точніше візовий режим. А ви візовий режим робите Україні. От все те, що не треба, у вас був безвіз. А українцям, значить, нате візи. Оце незрозуміле, недружнє ставлення. Ось це спроба скористатися слабкостями України. Тут турки крутять, тут поляки атакують, тут росіяни напали. Дивіться, ми це переживемо. І ми пройдемо цей час гідно. Але осад від ось цієї політики антиукраїнської залишиться. І коли ми захищаємо вас від Росії, хоча б майте повагу не молоти дурню і не закидати її в прямий ефір, тому що Росія цим користається, роблячи слабшими і вас, і нас. Тому інколи треба двічі подумати, щоб нічого не сказати, як казав Вінстон Черчилль. На цьому й будується дипломатія. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи спрацює план Ердогана. Приїхавши сюди, він закрутить ось цю свою стамбульську рулетку. Вийде чи не вийде за серпень. Washington Post вийшов власне матеріал керівника Офісу Зеленського, який каже, що можна було б і на цьому тижні все завершити. Ну, давайте не будемо радикально казати на цьому тижні, не бачу такої можливості. Але Ердоган пропонує як мінімум ближче до Дня Незалежності. Насправді Путін, кажуть, хоче сценарій завершення Другої світової війни, там 2, 3, 5 вересня. От Путін насправді дуже любить шансони. Пісня про 3 сентября – це його улюблена, і, можливо, навіть тому він хоче <laughs> на 3 вересня, щоб потім ходити і співати, що він завершив війну. Але питання, чи вийде це зробити в Ердогана? Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи спрацює цей план, раз. Друге, чи вигідний він Україні, чи можна Україні по ньому рухатися. Напишіть в коментарях, обов'язково підпишіться на цей YouTube канал, якщо хочете мати оперативну важливу інформацію вчасно, щоб приймати правильні рішення в війну. Ще я хочу вам побажати гарного дня. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.